Росія не те, що лукавить, подвійні стандарти, вона заперечує взагалі готовність завершувати війну. І Сполучені Штати Америки замість того, щоб через Україну посилити нас е, е, зброєю, технологіями, патріотами. Я сподіваюся, що ця угода про критичні мінерали – це про те, щоб розблокувати і масштабувати надання Україні тої допомоги, де ми дуже залежні від С Ш А. От, тобто, меседж простий: замість того, щоб добивати Росію і в такий спосіб посилати сигнал Китаю, що подивіться, що ми зробили з економікою Росії, не тільки тріщини, а вона буде йти до е, незворотніх процесів всередині суспільно-політичних. От, е, вони затягують нас в зашморг, я не знаю, там гірше, чим там Мінськ-три і е, інших речей, і створюють уже е, для вісі зла, що вони розуміють, що можна по лініях уже і на Близькому Сході, Індія, Пакистан, ще більш глобальну хаотизацію.